Бо у нас щось картинка залагала. В чому наша тема полягає? В тому, що ми сьогодні готуємо такий тортик. Можливо, ви пам'ятаєте, колись в дитинстві теж таке було у вас, а може ні, хто його знає. Але в нас точно я знаю, що було. Ми на якісь свята, на якийсь там день народження інколи готували. Получається,
Варена згущенка.
Варена згущенка, потім масло, ну хто як там любить. І Аліна далі розкаже, що там.
І Євген забув, що йому треба. Який у нього рецепт?
Рецепт непростий, але дуже смачний.
Отак. А що, там все просто. А чому ти відкривай банку? Беремо вершкове масло, але не з холодильника, щоб воно у вас було м'яке. Щоб всі продукти були не з холодильника, щоб вони добре поєдналися. Бо якщо буде масло дуже холодне, то важко буде його. Там є чудо.
Чудо відкривачка.
Так, там не треба твоя відкривачка. Там уже готова.
А я думав таким макаром.
Ні. Все вже полегшили.
Ура! Ага.
Ну, не всі виробники.
Полегшили. А все Одно потрібно помучитись.
Не всі виробники так це все роблять гарно.
Спробую ложечкою. А вдруг получится? Та начебто получается.
Так, і для цього ми з'єднуємо. Спочатку я масло зараз трішки на міксері заб'ю, і потім вже буду поступово додавати згущене молоко. Можна не робити так, я роблю, тому що
Вуаля.
Саме згущене молоко є дуже солодке для мене, то я трішки поєдную його з маслом вершковим. Так, і воно краще так виходить. Пишіть, будь ласка, які ваші найулюбленіші тортики. Можливо, хтось поділиться. І чи любите ви готувати їх, чи краще піти та купити. Бо мені останній час більше я готую. Що Хочеш?
А, ти я думав Викинуть.
Ну, викидай її, тільки дай мені тарілку, на що мені ложити.
Та в нас таких великих нема тарілок.
Та є. Як це немає?
Ну добре, є.
Це є, тільки його потрібно достати.
А, о, ножиці я забираю.
Забирай.
Я буду асистент.
Та щось асистент дуже все швидко хоче зробити.
Бо маю багато справ.
Ну що, глядачі діляться своїми рецептами?
Ну а як? Тут коментарі показують, що нас дивляться з Росії. Так, то що мені тоді? Крутити камеру вліво-вправо?
Та можеш трішки показати, я масло вершкове я збила, так? Збите. І тепер сюди додаю згущене молоко і поєдную. І так всю решту банки, що тут зосталося. Я пам'ятаю, ми ще колись виробники не виробляли згущене варене молоко, то я пам'ятаю дуже гарно, як мама варила ці дві банки. Могла б варити і 4 години, і 3 години, щоб воно загустіло там.
Це довго варилося.
Довго варилося, а потім вже готували ці тортики чудо. А коли вже з'явилося, нарешті з'явилося.
Ой, виключив. А,
Нарешті з'явилося вже готове, То полегшило набагато роботу.
Бам. Так, Алін, я за тобою не встигаю. Ти то вліво, то вправо.
Ну, тому що я не можу, як можна готувати і стояти на одному місці.
Йо-моє. Погано, що у нас кухня така мала.
Хай так буде. Ну, от ти поговори з глядачами, а я поки зроблю крем.
О, як справи пишуть.
Дуже гарно. У вас як справи, як погода, бо в нас сьогодні туманно на вулиці. Дуже було важко вранці прокидатись <laughs> під туман. Хоча вихідний, можна було відпочити. Так, все, за декілька хвилин і наш крем готовий.
Так, що ми свиню жаримо чи що?
Ні, свиню ми не жаримо.
Сьогодні щось буде солоденьке.
Сьогодні солоденьке, солоденьке. Ніяких свиней не жаримо. Та я вже не пам'ятаю, коли ми таке робили останній раз.
Шашлик-башлик.
Угу. Так, зразу мию, бо дуже солодке. Ще починай.
Що, розмішати?
Я вже розмішала, тепер починай намазувати кожний шар.
Ну мені ж теж треба щось робити.
Ну так намазуй кожний шар. Бери, додавай і маж.
Ну так там потрібно
Що потрібно?
потренуватися.
Ну, то якраз в тебе і буде практика.
Йо-моє. А як тут вистачить того всього?
Може, не вистачить, бо коржів дуже багато, крему, ну, подвинь трішки свою.
Зараз як зашпаклюю цей торт. А?
Краще буде на цьому робити.
Так. Алін, у нас тільки одна ложка.
Що? У нас не одна ложка, у нас одна така паличка.
Давай ти насипай, я буду.
А ти став якраз посеред кухні і неї солодкою трясеш, щоб підлогу мить.
Та просто.
Так, гарненько. Треба бока, а серединка вона потім. О, це так, як і день пройде, як буде так готувати чоловік.
Я стараюсь.
Та ні, ми вроді не.
Не узбеки.
Ні, hello, hello, how are you? Та ні, вроді ми не вегетаріанці. Ніколи ними не були. Так, а чому у нас так мало лайків? Давайте нам трішки лайків дайте.
Я тут, значить, шпаклюю на кухні.
Старається. Хлопець, а лайків тільки 4. Що це таке?
А вони не можуть лайки поставити. Ну, блін. Народ розслабився вже.
Ну так. Он Євген <laughs> через 10 годин може зробить хоч один шар.
Ну так. Зато буде красивий, ідеальний, ровний і смачний.
Ну, так.
А дивись, а мені ще потрібно.
Та тут і багато, там ні на що не вистачить.
Ну, давай тоді ти.
Ну, чоловік.
Я тут на камері посижу.
Не дає мені і бутерброда з'їсти. Надо наступний раз брати дві банки згущеного молока.
Ну, ти швидко фігачиш.
Ну так я ж не півдня, що ж півдня його робити?
От що значить експерт Аліна на кухні.
Я не експерт, а просто це ти дуже повільний.
Ага.
Серединки і так вистачить, воно пропитається, ти ж не зразу його будеш їсти, цей торт. А через годину, ну так, ввечері, до чаю, до кави.
Мабуть, вечором.
Хто як любить.
Якраз прийду. І будемо тут чаї ганяти з тортами.
Ну так. Ну, взагалі треба велику банку згущеного молока брати, у нас маленька. То може не вистачить.
Не вистачить?
Ще дуже гарно було, ми додавали в кожний шар орішки, якщо були. Якщо не було, теж смачно. Але з орішками було б дуже смачніше.
У нас тільки є чия.
Ні, чи я не, немає ніякого горіха, хтось всі горіхи поїв. Була пачка пів кілограма чи кілограм горіхів грецьких.
Блін.
Чоловік за 2 дні ту пачку пішла кудись гулять, тільки оком глянула. Куди воно пішло. Діліться, будь ласка, які торти ви любите на солодке в дитинстві, які вам мама готувала.
Хтось любить торт з салом.
Та з салом?
Ага.
Та я теж люблю сало.
А то іменно торт з салом.
Напишіть рецепт, може приготуємо.
А напишіть,
Як це може бути торт з салом?
розкажете.
Ми теж спробуємо. Діліться гарними жарти.
Та ні, то жарти.
Що, може, якісь декілька шарів сала різного.
У нас сьогодні слідкувачі такі жартівники.
Жартівники. Так це ж гарно.
Ага.
Тільки якщо гарний гумор.
Та ні, начебто YouTube не банить, значить нормально.
Так. Ну так, не вистачить. Дуже.
Я багато з'їв.
Ні, <laughs> дуже великі коржі по діаметру.
Така.
Треба менше.
Може тоді один не докрутим?
Та там не тільки один не докрутимо, а там більше не докрутимо.
Так а може ми тоді
Ой, Боже, скільки може, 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 може.
ще одну банку закатаємо?
Так немає згущеного молока. Ти ж не дозволяєш в магазині купляти дуже багато.
Є. А, то вже. То вже оце не варене.
То вже не варене.
А якщо ми оце ще додамо?
Ну для чого? Бо йогурт і це розкиснуть ці вафлі, будеш їсти кашу, а не торт.
О-о.
Аби ж тільки щось придумати і видумати.
Блін. Давай тоді щось додамо.
Так, це наш останній буде корж. Два не вистачило.
Наступного разу потрібно дві банки.
Ну, наступного ж разу будеш давати добро. А то коли я купляю, ти мені завжди говориш: та чого ти його береш?
Так ти говориш мені.
Ні, то вся проблема в тому, що торти такі здорові роблять, щоб багато банок купляли.
Ну, я згодна, що солодкого потрібно штучного, солодкого їсти менше.
Так, тут напишуть салам із Узбекистана, ви де тут, а, щас. Коротше, ми вдома на кухні, так що заходьте, будемо разом готувати. Ми ні разу не бачили, що це за торт таке. Це спогади дитинства, там ми щось вирішили посмакувати. В Росії нема тортів, ага, добре. Салам, лалам. А все?
Ну так.
О-о.
Ну, я ж говорила, що мало.
Оце і все, так?
Євген, <laughs> ну запитай ще третій раз.
Дві отакі не докрутили. Ну, мабуть, так з'їмо, а?
Так, ще є в мене, що я люблю робити.
А ти ще щось там робиш?
Так.
Я думав, то вже фініш.
Ні. Я ще хочу додати, зверху декорувати чорним шоколадом. У мене є цукерки. Я
А, цукерочки.
Так, зараз виберемо чудо-терточку, яку мені треба, таку маленьку.
То я зараз натирати буду?
А, це ти хочеш допомагати?
Ну, я хочу так, на 5 хвилин нарешті. Бо ти завжди швидко, а я розтягую.
Ага.
Балдію.
Так, є в мене такі цукерки, червоний мак.
А в мене є така терка жовта.
Смачні.
Жовта.
Мені шкода їх, ну.
Ну, одну можна розпілити.
Для тортика так. Бери тепер натирай і так, щоб.
На яку? На оцю?
Так, ну, на інший бік, на оцей. І щоб по всьому тортику було.
Тільки одна, так?
Та ні, ще ж там є трішки.
Як же ж так його зробити, щоб було всім видно?
Так, я знаю, Олег, що було б дуже гарно додати грецьких горіхів. Але чоловік як тільки встигла купити, вже дивлюся, вже немає ні грецьких горіхів, нічого.
А я всі поїв.
Я ще туди можна мигдаль між шарів додавати. Все, що є.
То така зараза, що одну спробуєш, а потім як сімечки лускаєш.
Ну так. Глядачі, підтримайте, будь ласка, поставте вподобайки нам, 6 тільки вподобайок.
Ага. О,
О, але нам надсилають такі повідомлення, що YouTube дуже швидко блокує. <laughs> Замість вподобайок.
Так, якщо не важко, переходьте на наш основний канал. Ми знімаємо трішки про своє життя, чим займаємося. Виходимо в прямі ефіри. Це наше захоплення, це не наш, як кажуть, бізнес, бо люди багато думають, що заробляють там гроші. Ні, це ми робимо для себе на згадку і, ну, просто. Ні, ми не з Африки. А дуже схожі.
Мабуть, загорілі.
Не знаю, чому такий коментар.
Все. І собі навіть оставив.
Ну так, Олег, своїм салом не тільки все в салі заключається, так. Задавайте питання, познайомимося, поговоримо. Так, такий вийшов тортик. Тепер можна його відставити в холодильник або просто на столі заставити.
О, доброго ранку.
Доброго, доброго, як справа у вас? І заставимо, і він пропитається. Бо крем не важкий, крем дуже такий легкий, трішки рідкуватий, то швидко пропитаються ці коржі і буде смачно до чаю. Але я згодна, що треба ще було б гарно додати якісь орішків, може б сухофруктів, але немає цього, то буде без цього. Буде без цього такий літній, ну не літній, а й ми готували в дитинстві, я пам'ятаю, на день народження, на Новий рік. Він готується швидко, все. Бо якщо готувати якісь більш серйозніші торти, то вони довго печуться. Хоча можна колись і приготувати і Наполеон дуже смачний, і медовик, і Спартак, там дуже багато різних.
Олег пише: сало ми з горілкою, а торти до кави.
До чого сало?
З горілкою.
З горілкою. Можливо, можливо, і так. Я люблю сало з картоплею жареною більше. Мені подобається сало запечене з картоплею, тож також дуже смачно. Якщо в духовці приготуєш. Але якісне сало зараз знайти дуже важко. То
То щось схоже таке, я думаю, можна.
Ну, тут за кордоном це називається бекон, але це не справжнє сало, яке було колись. Як у вас погода, як настрій, які плани на вихідний? Діліться в коментарях, чим хочеться займатися на вихідних.
Щось у нас сьогодні швидкий дуже рецепт вийшов.
Так, а чому така худа, якщо сало любиш?
Не знаю, така по природі. Така.
Бо зараз їмо не сало, а бекон.
Ну,
А бекон він не дуже жирний. Що, ми тоді фінішируємо?
така моя структура, така моя природа.
А що тут цим робити?
Та то можеш до чаю, <laughs> не знаю.
Похрумать.
Похрумать. Ну, як застало, що я зроблю, як не вистачило крему.
Та я вам пропоную порізати його напополам
Що? І що?
і туди щось намазати.
Ну, будеш, це вже твої фантазії.
О, масло намажу.
Масло намажеш, що це твої вже фантазії, що забажаєш.
То треба щось тут пошукати в шухлядах. Може, щось знайде.
Та там посуд, там нічого не знайдеш.
А тут?
Ну теж, що ти там знайдеш? То він має на увазі, що можна так, як я зробила, з лаваша, масло там всередині і лаваш, і сир.
Ладно.
Так?
Окей, будемо закруглятися, бо ще багато справ потрібно вирішити. Мені ще до школи йти.
Вирішив згадати студентські роки. Ти до школи.
Так, тут Олег пише, за кордоном це взагалі важко назвати салом.
Ну так, це не сало, це імітація сала.
Так, ПВО. Як в Україні все добре? Та хто знає.
Всі знають, всі читають новини, що пояснювати. Отак, сало за кордоном ніхто не тримає, як раніше тримали бабусі, дідусі вдома поросят, потім їх різали. Ні-ні.
Та
За кордоном тут такого нема, ферми, якісь хімічні добавки. Ні.
воно тут десь є, але потрібно його
Теж, Євген, цим уже
ці ринки шукати.
ніхто не займається вже, це вже відійшло в інші часи, це тільки в Україні таким займаються.
Все.
Так, всім гарного дня, решти дня, вечора.
Online translation turn off.
Так, всім па-па.
Всім bye-bye.